Червень покіс утне, низько нагне черешні. Півонія пишна жде літа, немов уперше. Пахне сіном земля, під листом ховає грибочки. Соло на біс солов'я, верба пряде шнурочки, манить, п'янить чебрецем, літо збирає сунички, сонце зустрілось з дощем, веселка поп'є водички, у спеку спішить струмок, світлячок розбудив ромашку, коник готує стрибок, будують будинок мурашки, червень палким рум'янцем радість усім дарує, ніч із білим лицем карту пригод малює. Ки зоріють у височині, і здогадки за хмарами блукають, та істина у серці й голові, щасливі ті, що її знають. Слова настояні в сльозах, там витримка роками. Це не безсилля, це не страх, це пізнання поміж світами. Мандруюча душа розлита на папері, там все на зриві, все на грані. Господь всім відкриває двері, а храм в душі, і світло завжди в храмі.